Обожнюю життя в селі, обожнюю збирати врожай. Ось, наприклад, є в мене морква. Але я не розумію людей, які палять безвітряну погоду, палять бадилля. Вонь страшна, бачите, отой туман. То не туман, то дим. І завжди ці люди роблять це, коли нема вітру зовсім. Зараз повний штиль взагалі. Ніякого вітерця немає. Було прохолодно вдень трошки, бо був вітерець, не дуже спекотно сьогодні. І от надвечір навіть потеплішало трошки через те, що вітерця нема, і вони запалили. Вонь нереальна стоїть. Люди, ви дно, хто так робить, чесне слово. Навіть якщо вже, ви вже і палите щось, ну паліть, коли є вітер. Неможливо. У вас села так само чи ні? Напишіть в коментарях.